Доброго дня, шановні студенти другого курсу. Ми з вами дожили до того щасливого, я сподіваюся, чарівного дня, коли ми починаємо з вами дійсно роботу над курсовою роботою. І це не тавтологія, тут дійсно багато роботи, але це не щось катастрофічне, це дійсно курсова робота, яку ви виконаєте в цьому курсі. Якщо ви виконаєте її грамотно, ваші здобутки можуть вам послугувати, піти на користь в наступному році в подальших ваших наукових дослідженнях. З чого починати? Що робити? Перш ніж звертатися до наукового керівника, а я дуже прошу сьогодні, завтра, післязавтра максимум, не пізніше п'ятниці, сконтактувати з науковими керівниками. Перш ніж контактувати, будь ласка, перевірте за розкладом по прізвищу керівника, перевірте, чи в нього немає пар. Сьогодні о п'ятнадцятій тридцять починається науковий семінар на кафедрі, тобто, відповідно, або до, або там після п'ятої. Що вам потрібно зробити до того, як сконтактувати? Це, в принципі, не обов'язкова частина. Якщо ви не виконаєте це моє побажання щодо того, що робити перед контактом з керівником, все одно зв'яжіться з керівником. Ось це принципово, обов'язково, це навіть вимога. Захист тем у нас буде через два тижні, двадцять шостого вересня на нашій першій парі. Розклад на той тиждень ми з вами проговоримо окремо, на наступному тижні все проговоримо. До цього, до захисту, я е, постараюся виділити вам додатковий час ввечері, щоб ви могли зі мною проговорити за бажанням, це буде не обов'язкова частина, проговорити те, що у вас уже є. Ваші напрацювання з науковим керівником. Я дуже сильно рекомендую е, звертатися до наукового керівника з готовою ідеєю. Імовірність того, що ця ідея не стане темою вашої курсової роботи, п'ятдесят відсотків. Ну, тобто, або так, або ні, одне з двох. Е, якщо ваш науковий керівник не бачить перспектив цієї теми для вашої майбутньої вже дипломної роботи, він буде рекомендувати її змінити. Якщо ваш керівник не бачить перспектив інтегрувати ваше дослідження в якесь більш загальне, яке він проводить, якщо він не бачить е, своєї та, якоїсь компетентності навіть в цій сфері, займається завжди іншою тематикою, проблематикою, це теж нормально.
А, наукові керівники будуть змінюватися в наступному році. Тобто в цьому році ви працюєте з тим, хто розподілений з вами. Е, У випадку якихось критичних ситуацій, ну і в принципі, в випадку будь-яких питань, звертайтеся до мене. Я є керівником курсу, я є керівником дисципліни, з якої пишеться курсова робота, і, відповідно, я якоюсь частинкою є керівником для всіх. Трошки менше пощастило тим трьом студентам, які будуть зі мною працювати, тому що у вас один точно керівник, а у всіх решта один двадцять п'ять. Тобто я трошечки, але теж буду допомагати вам, підказувати, показувати, будемо практикувати на парах, будемо аналізувати готові результати. Так, що і як робити з курсовою роботою, я ще вам багато разів поясню. Але що вам зараз потрібно? Ви потрібні, повинні чітко усвідомити, що ви не можете досліджувати в психології того, що немає психодіагностувального інструментарію. Ви ще недостатньо кваліфіковані, щоб розробляти власний, тому е, можуть бути доповнення певними соціологічними анкетками. Зразу попереджаю, що всі дані, які ви будете додатково збирати, мають бути чітко узгоджені з науковим керівником. Але обов'язково в курсовій роботі має бути мінімум одна психодіагностувальна методика. Дуже бажано, щоб ця методика містила кілька шкал. Тобто ви досліджували кілька різних параметрів. Чому? Бо у вас на базі цієї методики буде напи результатів цієї методики буде написано майже цілий розділ. А чому майже? Тому що буде опис методики, опис вибірки обов'язково, я буду пояснювати, як його писати додатково ще, але сподіваюся, що ви трошечки пригадаєте із минулого року свої знання. І е, ви будете описувати власні результати. У вас є два варіанти, як обрати тему курсової роботи і як побудувати емпіричний розділ, практичний, емпіричний, тобто практичний розділ. У вас буде перший розділ теоретичний і другий розділ емпіричний. Так, перший варіант, він простіший, але ви маєте, ну, чітко розуміти, що ви наберете цю групу досліджуваних. Це взяти одну методику. Ще раз нагадую, що я не рекомендую брати методику з однією шкалою. Це буде, ну, найбільш просто, звісно, але це буде найменше емпіричних матеріалів, які можна аналізувати. Берете одну методику. Я зараз вигадую, ну, просто перше, що мені спадає на думку, я не рекомендую брати ці теми.
Рівень е, інтелекту е, студентської молоді, студентів е, технічних та гуманітарних спеціальностей. Тема має бути максимально чітка, тобто ваша методика, яку ви візьмете, має звучати як рівень інтелекту. Якщо методика звучить як е, прояви інтелекту, і там кілька шкал, то тема вашої курсової має звучати прояви інтелекту. І якщо ви берете одну методику, у вас має бути групи порівняння. Групи порівняння, в принципі, доречні в усіх психодіагностувальних дослідженнях, але в даному випадку це обов'язково. Тобто ви маєте набрати мінімум по двадцять п'ять, краще по тридцять студентів е, гуманітарного напрямку дисциплін і е, можна соціокультурно, і е, двадцять п'ять тридцять технічного напрямку. Що це означає? Що серед, там, умовно, це може бути двадцять п'ять двадцять сім, це може бути двадцять сім тридцять, ну, тобто це не має бути тютелька в тютельку, звісно, але максимально близько. Але в чому складність буде? Тут якраз зі студентами у нас проблем немає. В чому буде складність? Звертаю вашу увагу, що у нас є, ви бачите по своїй групі, явне превалювання, переважання хлопців на технічних спеціальностях і дівчат на гуманітарних. А для дослідження, для чистоти дослідження, вам обов'язково потрібно буде набрати гендерно, ну тут не гендерно, за статевою ознакою рівну групу. Гендер не будемо включати, а стать будемо. Тобто у вас має бути умовно п'ятнадцять сімнадцять е, дівчат-хлопців в одній групі і, наприклад, чотирнадцять шістнадцять в іншій. Плюс-мінус подібно. Знову ще раз, не дорівнює, але дуже-дуже близько. Це перший варіант – взяти одну е, методику і дві групи порівняння. Що ви будете робити далі з результатами? Ви опишете результат цієї методики однієї вибірки, вашої групи порівняння, опишете результат цієї методики іншої групи, так? І потім будете їх співставляти. Як співставляти, як порівнювати, як описувати, ми ще будемо додатково говорити. На даному етапі ви маєте чітко розуміти, які результати ви отримуєте. А що з ними робити, ми ще розберемося.
Другий варіант. Організаційно він може навіть простіше. Описувати, можливо, трошечки складніше, але ще раз скажу, що я буду готова консультувати кожного з тридцяти трьох студентів, як описати ці результати. І минулого року в умовах відключення світла ми все одно заходили, знаходили час, знаходили можливості для всіх проговорити. І насправді, щоб пояснити конкретно по одній курсовій, як її описувати, більше п'ятнадцяти хвилин нікому ще не треба було. Тобто це буде дуже просто, вам треба буде просто зрозуміти. Тому з точки зору організаційної вам простіше буде зібрати дані в другому варіанті. Що для цього потрібно? Дві методики, можна три. Більше трьох я не рекомендую брати. Я вас дуже прошу, якщо ваш керівник наполягає, скажіть йому, що ви розраховуєте на його дуже тісну допомогу і підтримку, бо інакше, ну, розібратися, запутатися в матеріалах буде дуже легко. Але я рекомендую брати дві методики, і ось тут можуть бути найоптимальніший варіант, враховуючи, що ваша перша курсова, одна методика з однією шкалою, а друга методика може містити три, чотири, ну там більше шкал. Так вам буде найпростіше. Можна інші варіанти, можуть бути кілька шкал в одній, в другій, може бути по одній шкалі і там, і там, може бути як завгодно. Що ви будете робити? В емпіричній частині, в другому розділі, ви так само будете описувати результати, але спочатку за однією методикою, потім за іншою, а потім їх порівнювати. Ще раз наголошу, що ви точно будете знати, якщо спитаєте мене, якщо вчасно зберете матеріали, а зібрати матеріали вам потрібно не пізніше жовтня. Так, про що буде йтися? Про що буде йти мова? Ви повинні чітко розуміти, як на захисті теми. Ви повинні чітко розуміти, з якою групою ви будете працювати, які методики будете обирати і де, власне, кого ви будете опитувати, де ви будете збирати емпіричний матеріал. Якщо ви говорите, що ви хочете досліджувати підлітків, то ви повинні чітко розуміти, де ви можете опитати там тридцять-сорок школярів. Якщо ви говорите, що ви будете досліджувати молодших школярів, так само. Студентів так само. Студентами, мабуть, найпростіше, бо тут вам зможуть допомогти. У нас є дисципліни за вибором. В цьому семестрі у нас читається курс демократії, який є обов'язковий для студентів усіх університетів, тобто можна буде звернутися до колег по кафедрі, які вам Якісь із них <laughs> вас пустять на пару, не передавайте просто посилання на свою Google форму. Вас пустять на пару, ви е, попросите там десять хвилин дати е, часу, е, зберете ці дані, передасте Google форму, зберете дані. Пам'ятаєте, як ми збирали в Google формі опитування для польського проєкту? По-моєму, практично всі ви брали участь. Пам'ятаєте, що таке збирати дані?
Так. Так.
Розумієте, чудесно. У кого будуть питання, в цьому моменті також можна звертатися. Ще раз кажу, до мене можна звертатися з усіх питань. Ви готуєте на двадцять шосте вересня постер для захисту теми. Комісія може двадцять шостого вересня змінити вашу тему кардинально. Тому я рекомендую починати писати уже теорію і збирати, там, готувати Google форму двадцять шостого вересня з десятої години. Для тих, хто не встигне двадцять шостого захиститися або хто не буде допущений науковим керівником до двадцять шостого числа, до двадцять п'ятого ввечері. Відповідно, вночі вже не присилайте, ну, вірніше, присилайте, але ви допущені не будете. Я збираю списки двадцять п'ятого увечері. І скинути керівнику – це не бути допущеним, скинути керівнику необхідно не пізніше двадцятого числа, тобто до цього з ним поговорити. За великим рахунком, з тринадцятого по п'ятнадцяте ви контактуєте з керівником, обговорюєте елементи, з вісімнадцятого по двадцяте скидаєте йому свою версію постера, він перевіряє, надає рекомендації, ну або затверджує. Якщо надає рекомендації, ви перероблюєте і ще раз скидаєте, і відповідно двадцять п'ятого числа, там, в другій половині дня, я опитую наукових керівників, кого зі студентів допускають до захисту, а кого ні. Ті, хто не будуть захищатися двадцять шостого, будуть захищатися на тиждень пізніше, в, не під час пари, позаурочний час, я не знаю, як це правильно назвати, але в інший час, не під час пари. Подумайте, чи є до мене питання. Добре. Аліна, будь ласка.
Ем, Що має міститися на цьому постері?
Угу. Так, що має бути на постері? А, по-перше, я вам кидала методичку. Я вам кидала методичку по курсовій?
Краще обновити.
Забув? Переглянемо зараз спільно з вами і а, мені здається, що тут була. Ось, є методичка з курсової роботи. Методичка з курсової роботи ми містить, що таке методичка? Це методичні рекомендації, містить всі елементи, які мають бути в курсовій роботі. Я вам рекомендую прочитати, навіть якщо будуть якісь слова, які ви не зрозумієте, все одно спитайте мене, про що це. А перші, перший розділ – це, по суті, про загалом про вивчення психіки, про що може бути ваша курсова робота, які теми можуть бути. Я вам ще раз скажу, що можна всі теми і з психології розвитку, і з педагогічної психології, як завгодно. А ось другий розділ і третій розділ вам дуже-дуже знадобиться, причому детально, в подробицях для всього. Перегортаємо зразу туди, тобто ви то прочитайте, пожалуйста, хоч якесь уявлення буде дуже добре мати. А, вибір теми. Що означає вибір теми, да, які що може досліджувати, що таке актуальність теми. Ви у вступі вашої роботи будете прописувати актуальність першим е, абзацом, першим реченням, дві треті сторінки у вас буде актуальність, яка має бути сформульована саме вами, як ви розумієте, чому цю роботу взагалі потрібно проводити. Так, структура роботи. З чого складається робота? Перша сторінка титулка, тут не прописана, але це само собою розуміється. Далі зміст. Зміст – це, по суті, план. Далі вступ. Далі е, розділ перший, розділ другий. Вам потрібно чітко зрозуміти, коли ви будете захищати тему, про що ваш буде розділ перший, розділ другий. Розділ перший буде містити мінімум два параграфи, розділ другий буде містити мінімум два параграфи. Може бути більше, але це має бути логічно обумовлено. В першому розділі ви повинні проаналізувати ту проблему, яка є темою вашої курсової роботи, що ми там говорили, прояви інтелекту студентів гуманітарного та технічних спеціальностей. Ще раз скажу, що це тема для зразка, для пояснення суті, і я її не рекомендую. Тоді в першому розділі, теоретичному, у вас має бути перший параграф присвячений проявам інтелекту, а в другому параграфі має бути описана особливо, оскільки це стосується студентів, то це у вас педагогічної психології, описані психологічні та психолого-педагогічні особливості студентства з точки зору розвитку інтелекту.
В розділі другому у вас буде спочатку методичні засади вашого дослідження, це опис вибірки методик, а в другому або в третьому, якщо у вас буде багато результатів, описані вже результати. Обов'язково після кожного розділу ви пишете висновки. Висновки до розділу один, півсторіночки, але самі, і те, не скопіюйте ні звідки, що ви зрозуміли, про що ви там писали. Розділ другий, півсторіночки, один абзац, два абзаци, але <clears throat> які результати отримані. І загальні висновки. Загальні висновки пишуться по завданням. У вас в цій курсовій може бути всього два завдання: теоретичне і практичне. Може бути більше. Далі, список використаних джерел про Д С Т У я вже почала з вами говорити. Додатки, якщо треба. Тексти методик в додатки не включаємо, не потрібно це. Так, дивіться, що має містити вступ. Актуальність ви ще не прописуєте, але вже проговорюєте, продумуєте для себе. Вас можуть спитати, чому ця тема актуальна на захисті теми. А мета дослідження обов'язково має бути в постері. Об'єкт дослідження обов'язково має бути в постері. Якщо у нас тема, третій раз повторю, що це не рекомендована тема, а для зразочка, як пробник такий, да, знаєте, то, чим не треба користуватися. А, прояви інтелекту студентів е, соціокультурних та технічних спеціальностей. Е, мета дослідження буде вивчити прояви інтелекту студентів соціокультурних та технічних спеціальностей. Об'єкт дослідження буде інтелект особистості. Предмет дослідження завжди звучить так само, як тема. На рівні студентських робіт нічого вигадувати не треба. Якщо у вас будуть <clears throat> після університету там якісь аспірантські там дослідження, наукові, глибинні, ви будете писати для е, серйозних видань Скопусу першого, другого кварталя, там можуть бути відмінності. На рівні студентських робіт тема дорівнює предмет. Нічого не вигадуємо. А ось те, що я вам озвучую зараз для прикладу, це обов'язково має містити постер. Завдання дослідження. Що ви збираєтеся робити? На прикладі цієї нерекомендованої теми пробника завдання може бути проаналізувати теоретичні засади проявів, в дослідження проявів інтелекту студентства. Друге, визначити особливості Розвитку інтелекту студентської молоді. Третє, емпірично вивчити, або експериментально може бути, може бути емпірично. В вашому випадку у вас експеримент буде лише діагностувальний, тобто ви просто досліджуєте, а що там зараз. Експериментально або емпірично краще дослід, вивчити, визначити прояви інтелекту студентів соціокультурних та технічних спеціальностей. Ось у вас буде три завдання. Може бути два. Просто теоретично і практично. Може бути три. Обов'язково, обов'язково не буває дослідження без гіпотези. Це ваше припущення. Наприклад, студенти соціокультурних спеціальностей, спеціальностей мають вищий емоційний інтелект, а студенти технологічних спеціальностей вищий ай к'ю. Ну, я не знаю, я зараз фігню морожу, але це припущення, конкретика. Настенька, я бачу, що тривога, одну секундочку. Методи дослідження. Методи дослідження в ідеалі, ви їх розумієте, які вони є теоретичні, практичні. Мінімум ви можете вказати методики. Зараз в постері можуть бути лише методики. Це теж буде метод психодіагностувальний. Ви можете вказати лише методики, наприклад, методика Равена і методика емоційного інтелекту. Ось у вас дві можуть. Теоретична, практична значущість – це буде у вступі, поки що ви її можете не прописувати, апробація поки що вам не потрібна, структура не потрібна. Тобто ось ця частина, вона точно має бути в постері для захисту теми. Тема, студент, науковий керівник, ну, прізвище, ім'я по батькові хоча б вивчіть. Якщо ви не знаєте ім'я по батькові, є в розкладі. Мета, об'єкт, предмет. Можна починати з об'єкта предмета, потім мета, це неважливо. Потім завдання, гіпотеза в будь-якому порядку і методики. Це обов'язково має бути в постері. Методичка у вас є, тут описано, що це таке теоретично, практично. Я вам навела приклади, тут навіть ось є, з чого починати. Дивіться, зверніть на це увагу, це вам точно, точно знадобиться. По розділам ми проговоримо з вами пізніше. По оформленню роботи ми проговоримо з вами пізніше. Постер. три шість, сторінка двадцять п'ять, прописано, що таке постер і що тут має бути. Це постер до захисту курсової роботи. Відповідно, постер до захисту теми не містить результатів і висновків. Все решту містить. Це те, про що ми з вами проговорили. Тут ось є зразочок постеру вже до захисту. Ви можете робити зараз постер до захисту, а потім його редагувати, якщо ви успішно захистите тему.